24 грудня на торговій площі Золотоноші відбувся благодійний ярмарок. Його ініціаторами стали адміністрація та працівники Центру надання соціальних послуг. Підготовка до акції тривала майже 2 місяці. До неї долучилися учні золотоніських шкіл та волонтери. Починаючи з листопада, майже щодня до центру на Благовіщенську поспішали діти, які під керівництвом дорослих розмальовували випечені пряники, будиночки та чобітки. Малеча намагалася вкласти у виріб усю свою майстерність, аби продукт мав найкращий товарний вигляд і якнайшвидше зайшов покупцю. Уже з 9 ранку вбрані в українські хустки продавчині пропонували золотонісцям смачний витіюватий крам. Цього дня Центр надання соцпослуг вторгував 9520 гривень. Це вагомий результат волонтерської роботи в рамках соціальної послуги «Життєстійкість громади». Усі виручені кошти вони задонатили на збір для 35-ї бригади морської піхоти, яким треба два інверторні генератори, виносна антена, дводіапазонний підсилювач сигналу для квадрокоптерів та ремонт авто.
Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не побувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.